Я впевнена, що ви знали про це, але якщо ні, то у травні цього року в Ютубі також з'явилося Late Night Show двадцять двадцять три. Отакий вигляд має студія. Будь ласка, подивіться на екрані. Це дуже атмосферний проєкт з вишуканими декораціями і, головне, з харизматичним та інтелігентним ведучим.
Все як у нас, Лен.
Так, майже тільки там один ведучий і все чудово працює.
Та я не проти, просто якось буде дивно, якщо Лена Кравець піде з проєкту «Тихий вечір» з Леною Кравець.
Що ж, ми поговоримо після зйомки. Юра, а у нас в гостях Женя Янович.
Двадцять, двадцять три. Двадцять, двадцять три. Коли переведуть годинник, то це буде дев'ятнадцять, двадцять три. З Женею Яновичем.
Трішки вище може. Добрий вечір! Я можу одразу розказати, чому так. А,
Женя, це вперше. Ну, просто це вперше.
а, я знаю, я про...
А ми можемо це поєднати?
А, я вам поясню зараз, це ж метафорично, чому саме так.
Так, да, добре.
По-перше, я знаю, як хочеться завжди ведучим отримувати подарунки, тому що гості приходять, їм дарують, а ведучим не дарують. Тому, Олен, це тобі. А,
Дякую. Дуже дякую.
а ваза, а, Юрі, ну, потрібно було щось в дім подарувати, тому е, ваза в дім. І е, метафорично, якби е, квіти не можуть існувати без вази. Тому якби ви і створюєте разом цю гармонію, а вода, вода в басейні у мене там можна набрати, і
Ой, як,
До речі, там ще вода.
все буде.
Так, я забула.
як символічно, господи.
Ну, поставиш? Постав... А, а можна ми сюди поставимо, щоб е, вони були все ж таки біля мене?
Да, давай.
Це мій подарунок. Так, нам, нам потрібна водичка зараз. Почекайте.
Ага.
Зараз їздимо до Жені в студію.
Все. Женя, ми тебе вітаємо. Ми розуміємо, що, можливо, ти почуваєшся себе трохи інакше, тобі тут не так затишно, можливо, як у себе, тут набагато більше світла, але дивись, це твоє. Це ти впізнаєш, ні? Це твоє сонце.
Це те ж саме криве, яке ми на постпродакшені весь час змінюємо його, домальовуємо. Це те ж саме?
<laughs> Ну, нам сказали, що це твоє. Це, до речі, сонце чи місяць?
Це дуже красиво, це сонце, сонце. Але це в цьому і був факап, тому що коли ми вперше знімали двадцять двадцять три, я вирішив у глядачів поцікавитися. Що ви бачите? Вони говорять, ну це місяць. Я думаю, ну йо-моє, ну це ж сонце, ну це ж очевидно. І виявляється, коли ти щось зробив, все, це більше тобі не належить. Гості самі для себе вирішують, що це таке. Вони вважають, що це місяць, окей, це місяць, так і бути.
Ну, для, для мене це було все ж таки сонце.
Дякую.
Ти сам ведеш своє шоу, ти сам його пишеш, ти сам його продюсуєш. І ти сам вигадав ці декорації. І там є історія.
А, так, ну, е, потрібно одразу говорити, що все одно над цим шоу працює величезна команда.
Розкажи. Звичайно.
А, але в мене була задумка, просто я пам'ятаю в дитинстві, коли мені там було шість-сім років, ну ще меншим, я завжди проводив літо у бабусі. Я ненавидів кожне літо, тому що мене не відправляли в дитячий табір, я їхав до бабусі. Пас корів і тому подібне.
Блін, у мене така ж була історія.
Да?
Угу, угу.
Та ж сама історія. Але я пам'ятаю, завжди ми сиділи з бабусею під липою, ну так, на дорозі, і в нас захід сонця завжди. І бабуся мені а, розповідала по хмарах історію якусь, ну казку якусь малій дитині. І в мене це відклалося десь в голові, і ось воно десь в потрібний момент а, з'явилося, і тому я собі одразу уявляв, що в мене в декорації має бути сонце. Це обов'язково. А коли ми приїхали на локацію, ну просто шукали павільйон, де це можна реалізувати, ми познайомилися з прекрасним художником-постановником Юрою, який говорить, так а давайте ще воду додамо.
Слухай, по-перше, ти розумієш тепер, що все не випадково?
Дуже.
Що ти тоді не їхав у табори, а їхав до бабусі, тому що якби цього не сталося, ми б не побачили ці декорації.
Да, ти б не прийшла до мене в гості.
Та, звичайно, ні, я ж через декорації прийшла. <laughs> А по-друге, вода, от як зараз на фото, вода, я знаю, що була історія там з нею якась.
А, так, так, до речі, тут у залі зараз стоїть людина, ця знаменита людина, яка робила хвилі на воді. Андрюша, мій помічник стоїть. От.
Андрюша, як ви це робили?
А, о.
Як?
Він зараз лупає шваброю по підлозі просто, знаєш, він думає, що так треба робити тут.
І штука в тому, що в нас дійсно вода, і режисер говорить, дуже потрібно, щоб були хвильки. І Андрій просто, ну ми розуміємо, що ми не встигли до того часу зробити там моторчик якийсь, який буде. І Андрій на зйомці просто робив хвилю в ручному режимі. Він стояв, мені писали, Янович знову повернув кріпацтво і тому подібне.
Це ж Андрій тепер я працюю на двадцять двадцять три, він каже, да?
Андрій, я вперше в житті собі взяв помічника. Як я його знайшов? Виходить просто в інтернеті весь час він відповідав мені на сторіс. Причому так, <gasps> іронічно, весь час, типа, я щось викладаю, доброго ранку, сонечки. Говорить, господи, в тебе таке кисле обличчя, яке доброго ранку. Ну, знаєш, і весь час щось мені там писав, писав пару місяців. Я говорю, слухай, ти такий смішний. Давай, у мене є небезпечна передача, футбольний проект. Я говорю, давай ти напишеш рубричку туди, я тобі заплачу тисячу гривень. Не напишеш, я тобі заплачу тисячу гривень. Він говорить, ну, давай спробуємо. Він пробує.
Такі умови, так?
Він пробує, нічого не пише нормального. А, я йому скинув тисячу гривень. Він говорить, ти готовий далі працювати? Він говорить, ну тепер це справа принципу. І виходить просто Андрій в вісімнадцять років почав писати, придумувати всілякі цікаві речі. Він допомагає, до речі, і з сценарною частиною двадцять двадцять три. При тому, при тому, що я знаю, що він писав не тільки мені оці всілякі іронічні коментарі, і а, Валік Міхієнко його заблокував.
Серйозно?
<laughs> Тобто всі інші його блокували, а я взяв на роботу.
Так, Женя Янович, якщо ви не знали, з команди «Мамахохотала».
Так, так.
І ти знаєш, Жень, нам здалося, коли ми готувалися, от я хочу, щоб ми зараз побачили фотографію вашого колективу. От ваш колектив – це уособлення нашої країни зараз. Там є і військові, і представники влади, і шоу-бізнесу, і мами з дітьми, і Маслюк. <laughs> От ти можеш на прикладі вашої команди зараз прикинути, у чому проблема нашого суспільства?
<laughs> В Маслюку? Що? Що?
Тобто все, да, на одного.
Ні. А, насправді, мені здається, а, можливо, проблема в тому, хто фотографує цих людей. Як варіант. Ну, мені здається, проблема в тому, що ми завжди шукаємо проблему в суспільстві. От я хотів якось смішно відповісти, але це зараз оце почнеться, знаєш, ця розмова на кухні про політичну ситуацію і тому подібне. Але е, мені здається, що ми дуже часто починаємо гризтися між собою, коли нам вважається, що плюс-мінус зовнішній ворог е, в контрольованій ситуації. Ми починаємо шукати одне в одному якісь проблеми, хто, як і чому правильно любить Україну.
Угу.
Так, потрібно мати якісь рамки, але з тим самим мені здається, що дуже важливо зараз концентруватися в першу чергу, щоб і військові, і представники влади, і шоу-біз, і Маслюк, всі повністю, щоб всі працювали в першу чергу з думкою про те, що у нас є величезна ціль, надціль, це перемога. А далі вже як вийде.
Я дякую тобі за це зауваження. І дуже класно, що це було не з гумором, а серйозно. Мені здається, такі речі треба проговорювати. Жень, нещодавно запустилася така ініціатива «Донат меню».
Угу.
Там зірки викладають якусь пропозицію, що вони можуть зробити за певний донат. І у тебе там лише одна пропозиція, яка звучить так. Читаю на відео вірші українських класиків і присвячую вам.
Угу.
Ми, Жень, впевнені у тихому вечорі, що це не все, на що ти здатен. І зараз ми самі запропонуємо тобі певні активності, певні пропозиції, а ти е, просто скажи, скільки це може коштувати.
Окей, я роблю недостатньо.
Це ж дона...
Давайте, всі українці зараз. Ми робимо недостатньо.
Да, да, всі ми, всі ми.
Давайте більше.
Ну, це ж донатні гроші, треба розуміти, да, що це не то, що...
Донатні, це донатні гроші, так, це не особисто тобі. Е, покурити кальян.
Покурити кальян?
Якщо що, з Бідняковим це коштує триста тисяч.
триста тисяч покурить кальян з Бідняковим?
Причому, знаючи Андрія, це ще треба заплатити за кальян сам.
Жесть. А хоча б муштук у вас один на двох, ну щоб доторкнутися до Біднякова, хоч так.
Ну, давай,
Покурити кальян – це, ну, шкідливо для здоров'я. Я не люблю кальяни, говорить людина, яка все одно там час від часу палить, але е, покурити кальян, е, демпінгуємо Біднякова, п'ять тисяч гривень.
Це можна потягнути.
Подивитися разом бурштинові копи.
Подивитися разом бурштинові копи? Ну, якщо ви молода, симпатична дівчина. Ай, е...
То три тисячі.
Ні, я, я вам доплачу за те, що ви будете дивитися бурштинові копи. Будь ласка, дивіться, вони є і на Нетфліксі, до речі, а, і на Ютубі вже їх виклали. Тобто бурштинові копи дивіться, а зі мною можна переглянути, я думаю, що за дві тисячі, якщо покликати ще Маслюка, то це плюс, як і у Бєднякова, триста тисяч. Якщо з Маслюком, три тисячі, триста дві тисячі гривень виходить.
Е, йдемо далі по меню. Е, м-м, читаю класиків топлес і присвячую вам.
Ну, насправді, та пропозиція, яка вже є на сайті, вона це і включає.
А, вона це е, передбачає?
Да, може бути топлес, якщо хочете, топлес.
Ну, дивись, ти там це не вказав.
Ну.
Ну і просто було б, мені здається, ж...
Знаєте, може бути і топлес, без проблем.
Ми Данила Білого попросимо додати це.
Нехай додає.
Ага. Читаю класиків топлес разом із Маслюком.
Ну, дивіться, ну ми можемо возбуднуть просто і, ну, вірш не дуже вийде.
Маслюк теж топлес.
А,
Ну, то буде А С М Р.
а, з Маслюком, ну, у Маслюка такса триста тисяч. триста тисяч, триста дві тисячі гривень.
Нічого собі!
Він не да...
Він збирає на кальян з Бєдняковим просто.
Да.
Сто відсотків. Так, добре. Скільки коштує змінити назву шоу двадцять двадцять три на точний час народження людини, яка донатить?
На один випуск я реально готовий за донат на Збройні Сили України. Ну, зараз я реально задумався.
Давай, давай.
А, за донат в двісті тисяч гривень я міняю назву випуску двадцять двадцять три на один випуск на точну дату вашого народження. Навіть з ім'ям. Е, хочете, ще й можете дані паспорта дати і все. Повністю прописку, е, сі ві ві-код, все можете вказувати.
Тобто сім п'ятдесят три з Іваном Сидоренко.
Так.
Все, друзі, ми зафіксували двісті тисяч гривень.
Жень, оскільки ти ведучий лейтнайт-шоу, то зазвичай пишеш набагато більше питань, ніж ставиш. Сьогодні в тебе буде можливість поставити такі питання, на які б ти ніколи не наважився. У нас рубрика «Неприємні запитання від приємного ведучого».
Двадцять, двадцять три.
Тож у нас є колесо, на ньому імена людей. У вас є картки, на них перші частини запитань. Я кручу колесо, отримуємо прізвище людини, якій ви маєте поставити неприємне запитання, що буде починатися з цієї фрази, яка написана на картці.
Ага.
Ти розумієш, Юр, що ніхто з цих людей ще не був у тихому вечорі і після цієї активності і не буде. Ти усвідомлюєш ризики?
Ці люди нам відмовили вже, ми, ми нічому не ризикуємо. А от двадцять
Ладно.
Ха-ха-ха.
двадцять три то вже може бути.
Ай.
Ми ще подумали, що буде, напевно, цікавіше. От, наприклад, випала Полякова. Женя ставить питання, а Лена буде на нього відповідати, якби відповіла Полякова.
Без проблем. І потім е, Лена так само робить, да?
Це капець.
Да, Лена навпаки.
Клас, клас.
Да.
Мені, мені в твоєму шоу було легше, ніж тут?
Ма, мені нравиться, знаєш. Мені нравиться, як воно горить.
Ну-ну.
Ну, зараз буде.
У Женіному шоу ми б зараз в басейні стояли. Прикинь. Всі разом.
Так, так.
А, тож, е, хто буде починати?
Е, Женя.
Женя буде починати. Давайте я для тебе покручу.
Ха! Грищук!
А, давай пояснимо, хто такий Рома Грищук.
А,
Е, ну, багато хто знає цю людину прекрасно, але, можливо, ніхтось.
а, Роман Павлович Грищук, народний депутат України за двісті двадцять другим окремим округом, Солом'янський район. Мій друг, засновник студії «Мамахохотала», і зараз, ну, насправді, один з представників парламенту, до якого у мене особисто немає претензій, тому що він друг і не тільки, точніше, не тільки, не,
Слухай, це, це мій текст! Це мій текст!
У нас, до речі, з Ромою був е, нещодавно, ми зустрічалися в якомусь кафе, він сидить, і ми їмо якусь карбонару, мало його сидить, теж там щось є, люди навколо. Я, я кажу, уяви, як все змінилося років там п'ятнадцять назад, якщо б я зустрічався з депутатом в кафе, воно було повністю закрито, стояли б люди навколо, нікого б не пускало, так просто депутат, ніхто навіть про це не думає.
він звичайна людина, правда, він дуже звичайна людина, дуже хороша. Що, мені е, треба його образити зараз?
Е, тягни картку будь-який порядок, можеш їх потасувати з е, середини взяти.
Будь ласка, начитаємо. Я вибачаюсь, але де? А, я буду говорити, як дуже часто буває, кажуть виборці. Я вибачаюсь, але де лампочка в моєму під'їзді, Рома? Де лавочка? Де асфальт в моєму дворі?
А я, я ж відповідаю, типу,
Да.
Ну, давай спробуємо так.
як Рома, да?
Я вибачаюсь, але де лампочка в моєму під'їзді?
А, не знаю, в мене є.
Так, все. Ми викидаємо цю карточку. Ми просто все викидаємо в басейн. У нас...
Басейн, да. У нас уявний басейн.
Тож, давайте далі, Лен, для тебе, людинка.
Да, ну давай.
Ще знов Грищук буде. <laughs>
Артем Пивоваров.
Щоб тобі було зручніше, я навіть одягнувся, як він.
<laughs> Так. Чи вирішили ви свій конфлікт м, зі своїм его?
Дуже неприємне запитання, Лен, ну просто.
М? Артем?
Я вам скажу ні, а моє его вам скаже так.
Піде, добре.
Так, е, давайте далі.
Так, Гордон.
Гордон.
Е, це мені? Ні, це тобі, Жень.
Це мені.
Е, е, по-перше, ми чекаємо на по батькові Гордона.
Фух.
А я добре, що й не знаю. А, а ну-ка, як же ж підібрати цю картку для нього? Оця, якась замазана.
Слухай серце.
Господи, Лен. Е,
Давай, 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 давай.
Звідки у тебе гроші на?
Крапльоні, крапльоні картки.
А, я думаю, це питання йому ставить Олександр Поворознюк, воно так і звучить. Звідки у тебе гроші на? Отак воно і звучить.
Було б цікаво, але...
Було б цікаво дізнатися, звичайно.
Да.
Не здивуюся, якщо ми знімаємо в павільйоні, який належить Гордону.
Та ти що? Ні.
Ні?
Але, але сто відсотків тут є його найкращий друг. Бо в нього всі найкращі друзі.
Звісно.
Ой.
Та ну ні.
Ой.
Ой, ну.
Кирило Олексійович, якщо що.
Кирило, дякую, дякую, дякую.
Якщо що.
Твої хейтери часто пишуть, що у тебе. <laughs> Що у тебе не дуже розпрацьована міміка. <laughs> Чи будеш з цим щось робити?
Насправді, я не можу розголошувати усю інформацію, не можу використовувати усю міміку. Це все в інтересах нашої держави. І скоро результати роботи моєї міміки ви побачите десь в Білгороді.
Це мені подобається. <laughs> Оце завжди таке много, дуже багатозначне таке. <laughs> Да, так, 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 так.
Він аж звід, з якоїсь опори, мені здається, він починає сміятися, аж з ікри десь воно йде. Це. <laughs> І підходить аж так сильно. Набирає.
Але це офігенний лайфхак.
Клас, клас.
Він на будь-яке питання може відповідати. Я не можу вам розголошувати всю інформацію.
Ні, я не можу вам сказати. Він приходить додому, дружина, Кирил, ти, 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 ти де був? Я не можу розголошувати всю інформацію.
Але ти побачиш наслідки моєї роботи.
Да, да.
<laughs> Да, вже Білгород. Так, що?
Ну, а не, не було Христини Соловій, да? Давайте Христину.
Все. О, Христина Соловій.
Христина Соловій.
Слухай, як вона так, да?
Ну, як воно працює, я не знаю. Скільки можна заперечувати, що ти...
Ой, що ж ти спитаєш?
Скільки можна заперечувати, що ти у стосунках зі мною, Христина?
А, Лен?
Я думаю, що про все розповість мій наступний кліп. Я запрошую тебе у свій наступний кліп.
Дякую, Христина.
Після цього Христина до тебе прийде, а от Жадан вже не прийде.
А кліп буде на вірші Жадана.
Угу. До речі, у Жадана дуже красиві вірші, дуже красиві.
Дуже красиві вірші.
Нещодавно вивчив один, знаєте, я ця людина, яка, знаєте, ці, е, на цю тему є анекдот, <laughs> знаєш, а у мене таке, на цю тему є вірш. <laughs>
Жень, ну ти ж розумієш, ти маєш же його розповісти. Що він дуже задовгий.
А, він величезний, декому краще вдаються приголосні, декому голосні, на неї не можна було не звернути увагу, вона сміялась уві сні, я подумав, вона так легко вгризається в мою шкіру, знаючи, що шкіра моя, Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я.
Угу.
Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не пам'ятає? Звідки в неї всі ці знання? Якби конвой перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. І там, і це тільки два перших. Там, але дуже красиво, дуже красиво пише пан Сергій.
До речі, зараз поруч, поруч стоять дві людини, які просто фантастично читають вірші. Я це маю зауважити, це сто відсотків так.
Так, так. Жень, я не хочу тебе відпускати без подарунка і враховуючи те, що скоро зимовий сезон, ми хочемо подарувати тобі те, без чого ти не зможеш взимку на знімальному майданчику двадцять двадцять три.
Е, Оксана Баюл, я йду до тебе. Клас, дякую. А ви, до речі, можливо, е, пробили те, що ми хочемо реалізувати в е, сезоні двадцять двадцять три взимку. Ми хочемо новорічний випуск зробити з е, катком.
Серйозно?
Ось.
З- Запрошую Юрку, він класно робить піруети.
Так, якщо ти будеш не в цих ковзанах, ми не зрозуміємо це.
Я обрубаю собі ногу. Все нормально. Дякую.
Двадцять, двадцять три. Двадцять, двадцять три.